І сьогодні Рада безпеки ООН проведе засідання щодо удару Ізраїлю по Ірану. Про це пише Reuters. Повідомляється, що зустріч буде проведена на прохання Ірану за підтримки Алжиру, Китаю та Росії.
Ну і Ізраїль залишив Іран без виробництва балістики. Удар відплати вивів із ладу ключовий компонент іранської програми з виробництва балістичних ракет. Такі ракети раніше Тегеран передавав Москві для ударів по Україні. На його відновлення піде щонайменше рік. Про це пише Axios. Йдеться про знищення 12 планетарних змішувачів, які використовуються для виробництва твердого палива для балістичних ракет великої дальності і складають основну частину ракетного арсеналу Ірану. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль виконав свою обіцянку відповісти на напади Ірану на його міста.
Іран уже пригрозив дати, цитую, продуману відповідь на атаку. Щоправда, офіційно Тегеран заперечує реальні втрати та руйнування. Мовляв, авіаудар завдав обмежених збитків, загинули лише